Скоро вже збиратимемо кущівку. Першою ознакою є ось це, бачите, вилягання. І це в одного сорту. Ось тут ми бачимо один сорт до міток, а від нього починається інший сорт. Звісно, що я лишу ось цю стрілку. І ось тут в кінці ще в мене є кілька цибулинок зі стрілками. Їх я лишу на дозрівання, а всі інші просто вимушено вже буду зараз збирати, тому що їхня прикоренева ось ця шийка, скажімо так, не прикоренева шийка, а ось ця шийка, назвемо її просто, вона вже стала м'якою, вже ніякі речовини туди не йдуть, тому можна вже починати збирати і досушувати разом з пером. Ось так. Ну, можливо, ще якийсь день, два, і вже точно збиратиму. Я знаю, що в нашому селі вже почали збирати дехто. Тому і я вже скоро почну.